Друзі, радий вітати вас у себе на каналі. У нас сьогодні новий трешнячок. Але, колеги, як завжди, декілька секунд вашої уваги заберу. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це найкращий адвокат Львівської області, тому якщо у вас проблеми юридичного характеру, по цьому номеру телефону звертайтеся, це Андрій Яцишин, він розрулить вашу будь-яку юридичну проблему. Друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієтесь в автомобілях, ніколи, ніколи при жодних обставинах не купуйте автомобіль, не перевіривши його. Друзі, я займаюся автопідбором. У мене є все необхідне обладнання, у мене є всі необхідні знання. Тому якщо ви надумали придбати автомобіль, зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди. Я професійно перевірю будь-який автомобіль, який ви собі надумали придбати. Колеги, перевіримо кузов, перевіримо пробіг, кручена, не кручена, варена, не варена, ходовку перевіримо, все перевіримо на вищому рівні. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся. Ну і, колеги, якщо ви готові, запарюємо чаюху і відео дивитися відос.
Доброго дня, пане Руслан.
Добрий день! Що тут можна порушити, скажіть мені, будь ласка, на тій ділянці дороги?
Не знаю.
На даній ділянці дорозі
Я города не бачу.
Так.
Чи це город?
є дорожня розмітка 1-1.
А, ви продуваєте по тому?
Так.
А що, була підозра якась?
Є підозра. Забарвлення шкірного покриву обличчя.
І що? Може теж червоне лице?
Та ні, пане Руслан, то у вас все таке молоде.
І може людина сварочним апаратом працює?
Ну, не знаю, людина погодилась відповідно пункту 2.5 ПДР України, ми зобов'язані провести огляд, назвати людині підстави для цього.
Добре, та без проблем. Та без проблем. Але причина зупинки мала бути якась.
Боже, як ви довго? Кажу, мені ще їхати півдня.
Добре, людині все було об'яснено, пане Руслан.
Я понял. Ви далеко їдете?
До Черкас.
Черкас.
Не переживайте, я вам поможу. Добре, продувайте драгер.
Дякую.
Обхватіть його губами. Та ви... Чекайте, чекайте.
Піде,
Давайте я об'ясню, як це має відбуватися. Дуйте не так сильно, але спокійнішим темпом. Будете далі продавати. Цей самий маршрут. Добре.
Та да, Боже, мені не ну.
О.
Що там? Все добре? Ну, нормально. Нормально.
Помаліше. Можете дути чуть-чуть помаліше.
Боже, чесно, я би сказала.
Дивіться, та як шарик надуваєте. От надувний шарик так само надули і все.
Блядь, от всім смішно, а я вам кажу чесно. Мені їхати 20 часов. Оцю срану машину вести.
Пані, дивіться, вам. Дивіться, ваша швидкість тут була 108 км на годину.
Ну, хорошо. Штрафуйте за швидкість, я поїхала.
Добре.
Ну, ви не розумієте.
Пані, почекайте, може вам потрібно стати десь відпочити.
А я вам об'ясняю, що я застаю ніч. А ви ночі їздите, да?
Там ще хтось є в машині?
Так,
Ота коли
Монітору.
їздимо, їздимо,
світла немає, да?
Ще хтось є в машині?
їздимо. І як нам пан Руслан може пояснити, що було останні події?
І як вам? Як ваше покриття? Ну, пан Руслан, мабуть, знає.
Ні, та продуйте, продуйте.
Ну, так я із-за того
Пані,
Якщо ви не вживали...
хочу, що...
помаленьку, помаліше, отак. Ще, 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 ще. Дуйте, дуйте, дуйте. Все, достатньо. Допустима норма 0,20 проміл. Візьміть муштук, він залишається ваш.
0,0. Дуже чудово, що ви перебуваєте не в стані алкогольного сп'яніння. Це ваше.
На що мені мусор той?
Чек будете з результатом згідні? Згідні.
Мені поскоріше, робіть, що вам треба, я поїхала. Я не хочу вночі їхати. Ночі їхати важко.
Пані, дивіться, я вас зрозумію, але потрібно вам встати відпочити. Вас було зрозуміло, за що зупинено.
Не буду я відпочивати.
Огляд провели. Дуже чудово, що ви перебуваєте.
А ви для когось везете машину, так розумієте? А для кого?
Для військової частини в Звенигородку Черкаської.
У мене.
Як ваше ім'я?
Та вже хай, ну.
Так, вже знайомий, Павло.
Та я за Павло, та?
Павло, так.
Нас тут мені тут львівських хватає.
Не, навіть нічого такого не знали.
Що?
Що машина їде на військову частину.
Але вже знаєте тепер.
От зараз тільки що запитався.
Ну, бачите, та.
Я давала тільки що документ, бо я по митницю.
Ні, видали свідоцтво про реєстрацію польської реєстрації.
Ні, я давала благодійному фонду лист, то що митницю я не проїду без нього.
Як ваше ім'я?
Все.
Вероніка.
Вероніка, не сваріться, все буде нормально, я вам допоможу.
Та ні, я не сварюсь, я просто хочу вже...
Все буде нормально. Вже поїдете, зараз поїдете, не переживайте. Я би... Колеги?
Ні, так.
Василя вже звільнили. Ви вважаєте, це нормально? Я би казав, хай їде, в принципі.
Ні, дивіться, пані бере постанову, отримує за швидкість порушення пункту 12, ну, 12.9б ПДР України.
А для чого їй?
Було проведено розгляд справи, зафіксовано наразі не міри швидкості трука.
Ну, ви дивіться, я розумію. Я це все розумію, але ну, якось в її положення можна війти, коли людина реально могла десь задуматися, прогавити, не побачити, їй ще б там пиляти до Черкас, ще там, ого, скільки ще пиляти, розумієте? Нещодавно обговорювали з друзями ситуацію з страховкою. І виявилося, що я не один іноді забуваю оновлювати поліс. Тож порекомендував їм сервіс Polis.ua. Декілька друзів вже собі оновили і одразу отримали поліс на емейл. Ще й скористалися промокодом на знижку і отримали офігенну ціну. Тож, друзі, нагадую і вам, з промокодом LANCAR можете оформлювати автоцивілку, зелену карту з вигодою 20% та туристичну страхівку з вигодою 25%. Тому, друзі, я рекомендую Polis.ua. Багато говорити не буду, але прикольна ця ж Polis.ua. Це перше. А друге, то що вона...
От, ви правильно сказали.
Та
Я хочу, щоб в подальшому, щоб ця постанова призвела до того, щоб людина задумалась.
вона їздить, я так розумію, раз колись десь, вона хлопця машину для військової частини везе.
І їхала. Та, пане, дивіться, щоб пані в подальшому рухалась з безпечною швидкістю. Її безпека для держави є на самому першому рівні. Згідні зі мною?
Безпека нашої держави є там, де куди вона їде, куди віддає машину.
Так, для хлопців.
Це найперше, це найперше.
Так, це для перше, бо я розумію, що час зволікання може допомогти.
Тому і... давайте так от, просто ви можете ввійти в положення, зрозуміти ситуацію, що це йде на благо загалом нашої держави, і, в принципі, побажати людині щасливої дороги, провести з нею от такий діалог нормальний, щоб...
Дивіться, за контроль швидкості дати попередження.
А, ви вже і винесли постанову.
Було повідомлено, було проведено розгляд справи, ще до вашого моменту це було.
Та хай вже, господі, мені тут скільки там, 30, 300 рублів.
Скільки зараз?
Пані,
О, бачите, 340 рублів.
зупиніться десь на автозаправочній станції, відпочиньте, бо ви дуже сильно втомлені.
Ні.
Бо переходила людина на пішохідному переході.
Ні,
Такою швидкістю дуже важко уникнути.
я доїду. Добре,
Я вас прошу, все,
Щасливої дороги, до
дякую, дякую. Я
їдьте.
побачення.
поїхала, дякую вам, гарного дня.
Да, нема за що, я не встиг трошки просто.
Дякую.
Так не робиться, Павло. Ну, я чесно говорю, так не робиться. Ви розумієте? Ну, зі всієї там поваги до порядних патрульних, я вважаю, що ну, так не має бути.
Як? Ну,
Ну, от така ситуація. Жінка їде з Польщі, везе машину. Вона, напевно, десь в хаті, хтось її там чекає вдома, розумієте? Вона везе для військових автомобіль, вирвалася, попросили, бо вона виїзна. І...
дивіться, я вам ще раз поясню. То, що транспортний засіб їде на потреби Збройних сил, то, що вона перебуває волонтером чи допомагає комусь, так? От що ви маєте на увазі. Ми цю ситуацію не знали. І цю обставину ми би врахували. Але коли ми провели розгляд справи, і, тобто, змінити хід подій я не можу.
Ні, та ви вже просто винесли постанову, власне, тому я і не встиг, я кажу.
Перше, так.
Але ви так і постанову виносили. Можна посвідчення ваше побачити службове? І постанову виносили.
Ну, я теж.
А ні, ваше я бачу. І це, і продували її на драгер.
Ну, пане Руслан,
Лейтенант поліції Смирницька Єлизавета.
Смирницька Єлизавета Віталіївна, поліцейський УПП в Тернопільській області до 26-го. Ви десь недавно служите?
Рік уже.
А, вже рік.
бачили <laughs> вигляд, поведінку особи, було цікаво.
Ну, цікава поведінка, та, але...
Було запитано її, коли останній раз вчора, повідомили, що вчора вживала. 6 ранку виїхала, було повідомлено. Я їй пояснив, як так. Ну, запропонував прийти. Погодилась. От результат. Дуже чудово, що вона перебуває в тверезому стані.
Добре, а у вас, по-перше, задній дворник працює, це раз. А по-друге, а там є знак цей, що... Є, та?
Фото-відеофіксація 5,76 присутні. Перед населеним пунктом.
Є там, та? Ні, ну перед знак з додатковою табличкою, так розумію, він стоїть.
Так, додатково ні, після населеного пункту, перший йде населений пункт на білому фоні село Озерна, після нього 100 метрів знаходиться фото-відеофіксація.
Угу. Шкода, шкода, бо я не встиг просто, знаєте, так. Я люблю таким людям допомагати, які там кидають все, їдуть, щоб щось зробити толкове, розумієте. Ну, я вважаю, то неправильно. Я розумію, ви десь не знали, напевно, що вона десь там везе, але я зразу зрозумів, що вона для когось везе, бо автомобіль на іноземній реєстрації, розумієте. Ми недавно хлопцям теж шкоду таку передали в універсалі, бо такі машини теж потрібні там, розумієте, не тільки джипи, а й такі.
З частини в частину.
Я ще раз вас просто прошу, якщо ви бачите якусь таку ситуацію, десь військові, десь там ну, волонтери йдуть, допомагайте всіляко, як можна, розумієте? Всіляко, як можна. Не, там не кара... Я розумію, коли би п'яна, тут мови нема, тут взагалі мови нема, розумієте?
Ну, вон так само людина поїхала, бачите.
Ну, це здалека видно, <laughs> що ця машина йде для військових. Але самі розумієте, якщо ми навіть не будемо зупиняти і реагувати на правопорушення там військових, там, воно ж будемо стояти на дорожньо-транспортних пригодах та оформляти це все. Повинні контролювати швидкість. Ви самі знаєте, чому ми почали контролювати швидкість, дуже високий рівень ДТП був.
Швидкість, Павло, швидкість в нашій країні чомусь фіксується в дуже цікавих місцях, розумієте? Особливо у нас в Львівській області, в дуже цікавих місцях, де нічого не відбувається, тільки сидять одні в засаді з трукамом, розумієте, і ловлять на швидкість.
За це місце я можу вам дати відповідь. Якщо, може, ви ще пам'ятаєте, ще з часів, що ну, все у вас було там доповідь, що в Тернопільській області там сталися аварії, все залітали вантажні транспортні засоби в людям, в подвір'я, в будинки, пішохід.
Угу.
Ми навіть тут стоїмо, люди ну, не зупиняються. Дитина буде стояти і чекати 5-10 хвилин, щоб не було машин по зустрічі. Тому присутність поліції трохи водіїв, навіть він, як сказати, не порушив, але в подальшому він буде знати, що поліція присутня на дорозі. Розумієте? Превенція так само дає свій результат.
Так, але для того треба сісти, включити проблискові і собі возитися, розумієте?
Все є. В Львівській області нема проблискових.
І собі, та є, але треба возитися, щоб люди вас бачили, може якийсь грабіж попередити, може якийсь розбійний напад попередити, розумієте? А швидкість... Чому Тернопільська область найбільше має постанов по Україні?
Я цього не знаю.
Найбільше, ну от уявіть собі, вас в УПП у вас, так?
Так. Один батальйон.
Найбільше дають по Україні, згідно статистики, Тернопільська область постанов. Це одне з найменших, в принципі, міст і обласних центрів, розумієте, а найбільше постанов виписуєте.
Я це не чув, чесно. Ну, я не можу коментувати це, коли не знаючи факт.
Так не можна.
Ми, як це сказати, у нас покладені обов'язки згідно закону України про національну поліцію та наказів Міністерства внутрішніх справ. Ми їх виконуємо. У нас нема, так як хтось каже, що показник не показник. Ні. Ніхто нікому ще в нас в підрозділі, в батальйоні, не сказав написати стільки постанов. Я вам кажу чесну правду.
Ви мене обманюєте, бо я знаю, якщо як напишете мало, підете в піше і будете пішком ходити, розумієте?
<laughs> Я вам кажу чесну правду.
Добре, давайте тако.
Ні, нема, нас піших немає.
У вас чехли від Тойоти стоять в автомобілі. І задній склоочисник треба виключити.
Та хай працює, бо впаде трошки це.
Та вже нічого не паде, вже сонце світить. Що, <laughs> Павло? Коротше, добре. Дослухайтесь до мене, дуже вас прошу. І, можливо, в тій країні щось поміняється, розумієте? Бо люди настільки злі на вас чомусь, я не розумію, чого.
Кожного громадянина треба дослухатись, послухати та прийняти його думку до уваги. Не тільки в сфері безпеки дорожнього руху, а будь-що. Навіть в людському факторі. Згідні?
Все, будьте здорові.